Добрий вечір, новини від Галини в ефірі. Ювілейний, 10-й раз. Хвала Богу, поки ніхто не втік у декрет, і ми продовжуємо вам розказувати всякі інтересні, файні і не дуже новості. Питання, яке вас найбільше тривожить: чом новини від Галини? Ну, бо так звали першу вчительку мого діда. Що тут непонятного?
Меня кинули как лоха.
Що, Володю, і тебе теж? Фразу, яка стала знаменитою після прес-конференції Януковича, уже пора добавити у збірку цитати великих президенту. Але виявляється, то слово «лох» має різні значення. А які, вам розкаже наша Галя.
Ізраїльтянин, представник стародавніх єврейських племен, представник населення Ізраїлю. Ізюбр, великий східносибірський олень, різновид марсала. Добрий день, ваш Галюнчик в ефірі. Прошлого тижня люди лем то і робили, що вспоминали знамениту фразу Віктора Януковича. А ці розобралися, закарпатці, що насправді означає то слово. Ми низько то вияснимо. Та й взагалі перевіримо словниковий запас закарпатців. Що означає слово лох? Тлумачення слова.
Я не знаю.
Ну, а ну подумайте собі. Припустим.
Я не знаю. <laughs> Чесно, я не знаю.
Ну, короче.
А в тебе є щось написано?
Конечно. Кущ або дерево родини маслинової із вузьким сріблястим листям і запашними жовтими квітками. Дика маслина. Самець лосося у період нересту. Ну і наконець-то, то, що ви собі, напевно, подумали, дурна людина тюхтій. Що означає слово лох? От тлумачення слова, ви знаєте?
Лох?
А.
Ну, якийсь такий лох, щось маленького таке, якийсь мало.
Дурний.
Ну, щось таке чуть-чуть.
Ага, ну тепер я вам прочитав ще що, бо тут є три значення. Коротше, кущ або дерево родини маслинової з вузьким сріблястим листям і запашними жовтими квітками, дика маслина. Самець лосося у період нересту. Ну і третє, то, що ви повіли.
Ну і прошу, а чому у нас сочетание лоха це такий безалаберний, безответственный, никакой?
Ну. Добрий день. Вичте, будьте добрі, от що спільного у самця лосося під час нересту і дурної людини?
Не знаю.
Обидва лохи. Будемо грати у крокодила. Наш оператор вибере одне слово, будь-яке, я вам його буду вказувати, а ви вгадувати. Саня, яке ти це слово любить? Ну?
Давай вот это.
Так, ну чекайте. Тримте. Коротше, я програла. <laughs> А, о, ні, я знаю. Так.
Солдат. Військовий. Хто? Я не знаю. Площа. І солдат. Цей моряк. Капітан. Цей, що на конях возить, як його, вершник.
Коротше, піхота. Я казала, що я програла. <laughs> Добрий день. Можу з вами заграти у крокодила? Наш оператор вибере слово будь-яке, я вам його буду указувати, а ви вгадувати.
Ви показуєте, я вгадую.
Ай, добрі. Саня, вибирай, якого хочеш.
А якщо я виграю, то що?
Ну, то будете молодець. Ага.
Що, Ісусик? <laughs> Ну а що? Ну що це? Роги? Голова, мозок. Ну, йолки-палки. Що це таке? Що це ви робите? <laughs> Ну, щось ви махаєте, що це таке? Ну, йолки-палки. Що?
Я не годна з ним грати, Саня, пошли. Може, з вами крокодила заграти? Зрайте, наш оператор обирає будь-яке слово за тої книжки, я вам його указую, ви вгадуєте.
Давайте.
Давайте. Саня, твій вихід. Що хочеш? Я не позирав. Що? Та я не знав, що то таке, давай другой даш, що. Як я тут укажу? Холодно, мороз.
Холодно. Сніг, зима, сосульки, льод,
Зима. Завірюха. Щоки червоні.
щоки, Дід Мороз. Сніговик, Снігурочка.
Червоні щоки.
Ага.
Холодно. Зима.
Холодно, зима, це да.
Я не позирав. <laughs>
Йой, щось таке, ну, не дуже заморочливе.
Як вам таке?
Дошка. Лавка. Муст. Стежка. Що, так зразу? Господи, видите, мав би анекдот, зайшлися дві блондинки, але видите, <laughs> хеппі-енд.
Реєстрація кандидатів у президенти завершилася і вже оголошений повний список усіх, хто хоче боротися за булаву. Рекордні 44 кандидати. Але нікому із них не є так обідно, як Юлії Тимошенко, бо зразу після Юлії Володимирівни у списку кандидатів буде ще одна Тимошенко ЮВ. Ну, точніше, не одна, а один, бо то Тимошенко Юрій Володимирович. Як будуть голосувати виборці? Напевно, отак.
チキクッキーだよ。待ってよ。ほら。はい、どっち？どっち？あれ、待って、どっち？こっち？これ？これでいいの？
これなの？当たりだ、当たり。当たりだ。
Сама Тимошенко вважає, що то справа рук Порошенка, і попросила його виключити із списка кандидата-двійника.
Пропало все.
Ну а Порошенко солідарний із колегою.
Все погано, дупа, зрада.
В Укрзалізниці стали менше красти, каже НАБУ. Ми не віримо, відповідають українці, особливо після того, як в одній із лікарень на Київщині запримітили постільну білизну із принтом залізничників. Припускаємо, що в рамках медичної реформи лікарня запровадила програму психологічної реабілітації хворих. Знаєте, як то добрі, коли їдеш десь у поїзді на море, цілу ніч п'єш пиво, закусуєш вареними яйцями. Такі відчуття, кажуть медики, файно впливають на самопочуття пацієнту. Правда, медсестри тепер мають ще один обов'язок – робити вночі тудух-тудух, тудух-тудух, тудух-тудух.
Каву, чай будете?
Ні-ні, мені кипяточку кідьмош. А народний депутат Михайло Добкін подався не в президенти, а в фудблогери. Обранець опублікував відео, як він на самоті п'є горілку і хвалиться приготованим пловом. Після обурливих коментарів під відео Добкін спробував виправдатися. Написав, що в країні нема рівноправ'я. Каже, як то так, Петі мож пити, а йому ні. А ми точно знаємо, що якби на місці Добкіна був Зеленський, він би вже з того зробив флешмоб.
Сосиски зварилися, яйця закипіли. Кавій готовий.
Журналісту Дмитру Гордону підкинули в офіс свинячу голову із презервативом на п'ятаку. Замість того, щоб подякувати і зварити коченятину, то почав писати заяви в поліцію, пообіцяв знайти хулігана. Цікаво, що у справі є одна суттєва зачіпка, яка вказує на ймовірного різника – то вила. Тепер слідство розглядає двох кандидатів на пост порушника. Один із них – Олег Ляшко.
Задовбали скотиняки.
Колись він зробив гучну заяву, яка тепер стала приводом для підозр.
Я хочу, щоб в кожному українському дворі були поросята, свині.
Виявилося, що Ляшко ретельно готував свою витівку.
Лідер радикальної партії відвідав сімейну ферму на Київщині.
Менше свиней при владі, більше поросят у селі.
Щойно стало відомо, що для того, аби зам'яти справу, Ляшко вже почав розпродувати майно. Другий підозрюваний, який, ймовірно, залишив на місці злочину свої вила, іноземець.
Green Acres is the place to be.
Як зекономити на щутці для машини, знає один американський тато. У штаті Огайо кмітливий чоловік вирішив очистити машину від снігу, використавши свого сина замість скрипка.
Просто перед тим хлопчик попросився на атракціони, і тато пообіцяв малому ліпші атракціони в його життєві.
Меня кинули, как лоха.
В Казахстані спиртовоз потрапив в аварію. Бочка із спиртом перевернулася, вся рідина вилилася, що принесло місцевим неочікувану радість.
Полторашка есть пустая? Сейчас. Пацаны, целая фура спирта перевернулась. На Карабинском повороте. Можно стать подводной лодкой здесь. Видите, не видите? Желающие подъехать.
Охочі під'їхати знайшлися зразу. Люди прийшли із усім необхідним реквізитом – вітрами, бочками, а хтось і зразу з закускою.
Черпаем спирт. Спиртовоз разлился. Черпаем спирт. Снимай. Юрчик, хорошо снимай. Приезжайте в гости.
Плов сварили.
Володю, що там у нас із псами?
А що треба?
Та як не треба, люди 10 минут лем то той чекають.
Ну я включав туди.
Ну, добре. А, забула. З вами була програма «Новини від Галини» і я, її ведуча Крістіна Третяк. Дякуємо, що нас позираєте кожну неділю. До зустрічі на другий тиждень.
George.